Перше було Широке як варіант, він відпав. Наступний варіант був Гудя, він відпав, також негативно було сприйнято громадою. І третій варіант був Петрівський варіант. Значить, станом на сьогоднішній день і Петрівський варіант не розглядається. Ну, не розглядається, дивіться, питання стоїть наступним чином. Я мав зустріч з Петрівським головою, значить, ситуація стоїть наступним чином. Категоричної відмови нема. Але він сформував перед попередніми головами адміністрації певний пакет економічний, який треба було виконати. Ну, у 15 мільйонів гривень пакет сформований, ну, всі ви розумієте, в сьогоднішній день то тяжко виконати. Але, незважаючи на це, він категорично не відмовив. Він сказав, що йому треба трошки часу, сказав, давайте най пройде трошки часу, і він повернеться до цього питання, що можна буде робити і по Петрову. Якщо раніше було потреба у 35 гектарах землі для побудови того сміттєзвалища, то зараз питання стоїть у 10 гектарах. 10, максимум 15. Тобто то, що був мотив, що то буде міжрайонний, міжобласний полігон, вже питання не стоїть. Тобто село, я думаю, з більшим розумінням громада віднесеться до цього питання, і я думаю, що згода буде.